12 жінок із сімей військовослужбовців безоплатно навчатимуться водінню в Хмельницькому. Опановуватимуть його в межах спільного проєкту громадської організації «Захист – Об'єднання волонтерів» та Українського жіночого фонду за фінансування уряду Великої Британії, розповіла в коментарі Суспільному голова організації Катерина Луцик. З її слів, претендентів на навчання обирали на конкурсній основі, перевагу надавали родичкам загиблих, полонених і зниклих безвісти захисників, а також жінкам із сімей діючих військових.
Проект складається з декількох складових. Саме ця складова націлена на підсилення та на реалізацію потенціалу безпосередньо дружин, матерів та родин в цілому, тобто для забезпечення перекваліфікації та їхньої сталості. Таких курсів буде 4, вони будуть за різними напрямками. Це навчання на водійське посвідчення, на водійські права, це навчання в IT-сфері, це навчання в б'юті-сфері. Заявка була відкрита близько місяця, і ми набрали 167, здається, заявок бажаючих. Зрозуміло, заявка була розроблена на всі 4 курси, тобто кожен для себе міг вибрати сферу, на яку має бажання навчатися.
Першим серед чотирьох курсів стартує водіння 10 лютого. Інші, зі слів Катерини Луцик, планують запустити протягом місяця. На кожен з курсів обрали від 12 до 15 учасниць. Кермувати жінки вчитимуться в одній з місцевих автошкіл, розповіла Суспільному її представниця Олена Галайко.
Складатиметься курс з теоретичної частини та практичної частини. Теоретична частина триватиме близько місяця, практична частина теж місяць-півтора. В результаті чого учасники здаватимуть іспит у сервісному центрі і отримують посвідчення водія. Як на нас, це досить важливий проект в сьогоденні, тому що в якийсь момент часу ми просто всі зрозуміли, що навики водіння – це мало не єдина можливість зберегти своє життя, зберегти життя своїм рідним, тому це в першу чергу не про зручність і комфорт, а про безпеку.
Навчатимуть жінок, зі слів Олени Галайко, водити легкові автомобілі.